В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі браття і сестри у Христі, маємо першу неділю Великого посту цього дві тисячі двадцять п'ятого року. І можемо один одного привітати вже з тим, що ми прожили цей перший, перший тиждень. І дивіться, в цю неділю нам дається саме читання про це покликання учнів. Особливо сьогодні чуємо про двох апостолів, двох учнів Филипа і Натанаїла. І на фоні цього покликання ми можемо з вами роздумовувати і говорити про певну зустріч. Зустріч із Ісусом, зустріч із Христом. І мусимо розуміти, що першим ініціатором цієї зустрічі є сам Ісус Христос. Перше, що ми чуємо у сьогоднішньому уривку, що другого дня вирішив піти в Галилею і, знайшовши Филипа. Тобто чуємо, що Євангелист Іван пише: Ісус, знайшовши Филипа. А потім ми чуємо, що Филип приходить до Натанаїла і він каже: ми знайшли того, кого шукали. Ну і врешті-решт, ну хто кого шукав? Ісус Филипа чи Филип із Натанаїлом Ісуса, Месію? Ну направду загублена є сама людина. Ми мусимо розуміти, що людина сама загубилася від Царства Божого, тому шукає перший Бог. Але ми бачимо, що для людини, як Натанаїла і Филипа, вони мають одне своє прагнення. І це прагнення полягає в тому, щоби знайти Месію. І дивіться, який рецепт, який рецепт цього, щоби знайти Месію? Що вони робили перед цим, щоби знайти Месію? Ми чуємо, що Филип каже: ми знайшли того, про кого ми читали у Мойсея, пророків, тобто в Писанні. Ми знайшли того, про кого ми читали. Тобто перший рецепт для того, щоб мати цю зустріч, щоб знайти Христа, це є Слово Боже. Якщо не помиляюся, чи, чи то не Ориген казав, що той, хто не знає Писання, не знає Христа. Це важливі слова. Хто не знає Писання, не знає Христа. Тобто сьогодні ми чуємо якби такий приклад того, що наскільки е, це важливо є для цієї зустрічі з Богом. І тут питання так само, дорогі браття і сестри в Христі, що до нас з вами. Наскільки я прагну цієї зустрічі? Бо ми бачимо, що Филип і Натанаїл, вони дуже прагнули цієї зустрічі.
Хоча, з одного боку, знаєте, це вже, скажімо так, століттями, можливо, десятиліттями, і більше, можливо, навіть так часу, вони шукали, вони чекали, що Месія прийде, і вже спокійно могли б собі казати, а, вже з цього ніч не буде. Так, знаєте, як часто є в людині, у людини, коли, коли людина щось, щось їй кажуть, що мається стати, мається стати, людина чекає, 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 і як того нема, то вже як в десятий раз їй скажуть, що ото станеться, людина вже не вірить, що то станеться. І цікаво, що так само Филип і Натанаїл, особливо спочатку Филип, міг сказати, е, який ти Месія? Але має силу віри. Чому? Тому що він досліджував Писання, він, він чітко усвідомлював, який має бути Месія. І тому дивіться, що відбувається при цій зустрічі. Ми з вами у житті по-любому кудись прямуємо. Не так ся стає, що ми по-любому з вами кудись ідемо. Рано встаємо, чи йдемо на роботу, чи йдемо до якоїсь спільноти, чи ходимо по хаті. Але по-любому ми кудись ідемо. І час наш, час, він нас штовхає, хочемо ми цього, чи ми не хочемо. І дуже важливо, наприклад, коли ми йдемо у спільну працю, з ким ми йдемо у спільну працю. Дуже важливо. Дуже важливо є, наприклад, який колектив, в якому колективі ти працюєш. Дуже важливо. А тепер уявіть собі, наскільки є важливо, коли ми ставимо собі питання, а з ким я йду цією дорогою по життю. І тому сьогодні ми маємо два рази, ми маємо запрошення, чуємо два рази у Євангелії запрошення «Іди за мною». Перше, це, це пряме запрошення від самого Ісуса до Филипа. Каже Филипові «Іди за мною». Потім друге, це вже через посередника цього самого Филипа, іде це запрошення до Натанаїла «Прийди і подивися». Прийди і подивися. І дивіться, незалежно від того, чи тебе Бог напряму кличе, чи Бог тебе кличе через когось, все рівно ти є запрошений, ти є покликаний. В першу чергу до чого ти є покликаний? Ти є покликаний до того, щоб жити. Ти покликаний до життя. Друге, ти до чого є покликаний? Ти покликаний до спільноти. Перше, коли говоримо про сім'ю, бо ти, ти і народився у спільноті. Всі ми народилися в спільноті. І третє, ми покликані до служіння. Тобто кожен із нас має дари, кожен із нас має певні таланти, даровані Богом, і цими талантами ми служимо для цього світу. І тепер дуже важливе знову ж запитання, для чого я це все роблю? Тобто, з ким я прямую на цій дорозі свого життя? Хто є головним для мене? Чи є це Христос?
Чи є це Ісус? От я працюю, от я є в спільноті, у певній спільноті. Яка мета цього всього? Бо якщо беремо сьогоднішнє Євангеліє, уривок Євангелія, то мета є яка? Зустріч з Христом. Оце все, що ми маємо, життя, спільноту, сім'ю чи парафію, потім дари, які ми маємо від Бога, вони нас всі мають приводити до Христа, до зустрічі з Ним. До зустрічі, як я повторюся, яку перше ініціюєш не ти, бо гріх тобі каже, що тобі Бога не треба, але перше ініціює сам Бог. Бо Бог розуміє, що ти загублений. Бог розуміє, на що ми загублені. І тому завжди Він перший шукає. І це дуже правильно. Тобто Бог знає нас, Бог розуміє нас. Але потім дивіться, що це відбуває в сьогоднішньому цьому уривку. Бог кличе Филипа, як я вже казав, Филип приймає це запрошення, він є захоплений Ісусом Христом, він, він закоханий, я би так сказав, у цю зустріч, через цю зустріч у Христа, настільки, що він прагне ділитися цим. І тут, дорогі браття і сестри в Христі, питання для кожного з нас. Наскільки я захоплений Христом, наскільки я влюблений в Нього, наскільки я вдивляюся в Нього, чи горить у мене серце розповідати про Нього іншим у той спосіб, який я можу? Бо якщо в мені нема цього вогню, розказувати, свідчити Христа, то питання, чи я знаю Його, чи я ся зустрів насправді з Ним, чи я прийняв цю зустріч від Нього. І потім дивіться, бо щось може відбути. Бо ми можемо мати це захоплення, але коли Филип із цим захопленням приходить до Натанаїла, до свого друга, якого знає, розказує йому: слухай, ми знайшли Месію Ісуса з Назарету. З чим стикається перша людина, яка захоплена Христом, яка захоплена Його Словом, яка ним захоплена і, і, і хоче ділитися це з іншими? З чим стикається? Стикається з певними стереотипами іншої людини. І приходить і каже, так, ми знайшли Месію з Назарету. Що відповідає Натанаїл перше? Вау, ура! Давай я йду подивитися. Ні. Яка репліка перша? А що доброго може бути з Назарету? А що тут доброго може бути? І тут Филип у якомусь розумінні з одного боку стає в тако, може бути в такому ступорі. Я би сказав, що я сьогодні, коли досліджую це писання, роздумуючи над ним, я сьогодні думаю, і я би десь сказав, що я знаходжуся от якраз десь тепер на цьому етапі.
Коли прийшов, коли проповідував, коли мав азарт, мав запал, а мені прийшли і сказали, а на що то все? Тобто певний стереотип. А на що то все? То, то все? У нас, у нас є своє, у нас є все встановлено так, як має бути, і ти маєш пристосуватися до нас. Тобто стереотип. В чому приклад тут потім уже самого Филипа? Филип на цьому не зупиняється. Він каже, прийди і подивися. Він далі і далі якби налаштовує, далі заохочений. У чому приклад Натанаїла? Попри свій стереотип, попри свій стереотип, попри своє бачення ситуації, він іде. Він якби переступає цей момент. Тому, дорогі браття і сестри в Христі, це для нас десь з вами, цей сьогодні Натанаїл є тим прикладом. Так, я маю, кожен із вас має свої уявлення, свої стереотипи щодо церкви. І скільки їх, до речі, дуже є багато цих стереотипів. Церква є така, то така. Священник – це хто священник? Ну, це зазвичай має бути, ну я під цей стереотип не дуже підходжу. Священник – це щось пузате, щось бородате, щось велике, щось строге, щось там таке. Церква, один із стереотип для людей, які зазвичай не є в церкві. Церква – це бізнес, священники – це бізнесмени і так далі, і так далі. Ну, це все стереотипи, через які насправді треба інколи переступити і прийти подивитися, що насправді воно так не є. Але треба прийти і, і не просто, знаєте, вчув дзвін, не знає, де він, учув якусь чуйку там про церкву чи про священника, пішов розніс по селові, не перевірив, не подивився, і, і потім ся дивує, ба чого так люди всі до церкви ся ставлять? Чи до священників, чи до самого Бога, потім вже кінці кінців. Тоже, тоже багато у нас є таких різних стереотипів відношення до Бога, сприйняття, що Бог є такий або такий. Що робить Натанаїл? Він переступає через це, і ми знову бачимо цю зустріч, яка відбувається, і плоди цієї зустрічі. Тому, дорогі браття і сестри у Христі, сьогодні я запрошую себе, запрошую вас, щоб ми, ми брали приклад з цих апостолів, приклад у тому, щоб не зупинятися тоді, коли в нас є перешкоди до проповідування, бо не тільки ми, як священники, але і ви, як батьки, стикаєтеся з цим самим. Ходите до церкви, щось стараєтеся, пробуєте, розказуєте своїм дітям, онукам, правнукам, ще не знаю кому, а вони кажуть, а нащо віру?
І ви можете стикатися так само. І що важливо, є приклад брати від Филипа, не зупинятися на цьому етапі, але й далі заохочувати, казати, прийди, подивись. І натомість приклад для нас від Натанаїла, який урок від Натанаїла приклад? Попри свої стереотипи, іти і подивитися до того, до чого нас запрошують. Нехай Дух Святий у цьому нам допомагає, у цьому такому покликанні. Слава Ісусу Христу!